Я з міста Одеси, народився і жив там. До війни я займався торгівлею, інтернет-магазин в мене був. За фахом взагалі-то я інженер-будівельник. Також займався у вільний час громадською діяльністю. Стосовно родини, то в мене жінка і двоє дітей. Молодшій дитині 2 роки. На початку війни я пішов в тероборону, мені сказали, що я там поки не потрібен. Ну, дав свій телефон, думав, що мені дадуть якийсь автомат, щоб я там, ну, я думав, що кацапи підійдуть до Одеси, що там потрібно буде відстрілюватися, думаю, майже, ну, зброя не завадить. Ну, а потім наші почали якось відбиватися, і, ну, я просто займався своєю роботою, звичайно, більше на цьому все лишилося. А потім прийшла повістка, ну, я пішов, я там нікуди не ховався, пішов у військкомат, і мене через місяць після цієї повістки забрали. Ну, жінка нормально до цього поставилася, мати це не сподобалося, вона боялася, що я, ну, і боїться зараз, що я можу загинути. Мені попалися досить такі бойові люди, колеги, ці солдати, сержанти. Тобто мені особливо їх налаштовувати не прийшлося, вони самі були до того вже налаштовані на війну і досить, так сказати, сміливі, бойові, не перелякані, йшли на завдання, виконання бойових завдань і успішно їх виконували. Тобто такої праці в мене не було стосовно їх психологічного настроювання, налаштування. Вони і так вже були налаштовані як слід. Для мене стосовно бойових завдань, так я нормально поставився, ніякого особливого стресу не було. Тут все легко пройшло. Стосовно звикання, то я і досі не звик. Тобто кожен раз, коли прильот біля тебе, так стрес якийсь отримуєш. Але все одно йду вперед, виконую своє завдання. Ну, що буде, що буде. Якщо там дуже бути переляканим, так воно ще гірше буде. Там треба менше, якби, швидко, швидко мозком шевелити і рухатися вперед. Якщо будеш стояти, то буде прильот, і на цьому все скінчиться. Ми з Шульгою пішли разом в перший вихід. Поставили, зробили танковий прохід в посадці. Ну, все гладко пройшло, був обстріл ворожий потім, але ми поставили міни, підірвали дерева, зробили прохід, і потім на те місце почались прильоти. Але ми вже перемістилися в інше місце, якби ми, ну, нормально відробили своє, як не постраждали ніяким чином. Ми просто зразково попрацювали, ми там кілометри мінних полів поклали в різних місцях. Прямо з машини кидали міни і розставляли їх на потрібні позиції.
По нашій машині були ворожі обстріли. Там наш хаммер двічі влучило, вороже попадання було. Одне поряд з хаммером. Ну, добре, що вони десь за 5 метрів від нього. І ми якраз вивантажували міни. Якщо б, тобто по міну попали, то ми все розлетілися. А потім ми на цьому хаммері їхали назад, дуже там повільно, тому що він був підбитий, там не було видно, куди їхати. І ще було друге влучання дроном, якраз біля мене. Після того ми вибігли і побігли по посадці. А хаммер, до речі, він залишив, ще третій був постріл, після того ми вибігли. А на наступний день його евакуювали, той хаммер, тобто він був на своєму ходу. Ну просто, в общем, гарна машина ця врятувала нам життя. Якщо була б інша техніка, якась там більш, менш надійна, то ми б швидше за все з вами би вже не спілкувався. Для тих, хто зараз в тилу, можу порадити їм збирати сили, наснагу свою і йти воювати в ЗСУ, тому що, сидячи під столом, вони перемогу не отримують.